То в вишиваних сорочках, який він чудовий був. А тепер Україна неодностайна. Блюдолизи завжди були, і про них найкраще сказав Шевченко. Грязь Москви. Отже, мені не випадає конкурувати із Шевченком. Це раз. <laughs> Ну? А я дуже позитивної, бо ні один народ, мавши таке чудове у лапках життя, не був би таким, як є. Тільки українці мають ту рису, як і трошки як французи. А, у нас усе погане, ми погані, те-те-те, погане. А німці навпаки, у нас масло найкраще німецьке. Да? Найкраще. То залежить від наставлення. Так що це і все. От я, а я люблю справжнє. І дякую. І можна чогось досягти лише тоді, коли не хтось із пальчиком каже, а ви знаєте, оце треба зробити. Роби сам. Сам. Починай від себе. Все.